А йоу, бандити, до мене приїхав унікальний смак. Я впевнений на 99%, що ви ще такого не куштували. Посилочка від компанії Enigma. Розповім, що там прийшло до мене всередині, і далі підемо про сам смак. Ось така от брошурочка. Тут у нас намальований Махатма Ганді. Я не знав, що звати його Махатма, але це Ганді. Махатма — це ім'я чи Ганді, не знаю. Ми самі повинні стати тими змінами, які хочемо бачити у світі. Махатма Ганді. Тож ми надихнулися ідеологією Ганді та поставили ціль створити гармонію та спокій через продукт Enigma. У поєднанні прянощів та запаха релакс зустрічайте новий унікальний смак, який дійсно вас вразить. Мене цей смак вразив, і тепер я хочу вам розповісти про нього. Це пряний чай. Ось така от шайбочка, біленька. Enigma змінила дизайн, досить кльово, мені це подобається, цікавий дизайн. Прям ні на що не схожий, щось унікальне і доволі цікаве. Enigma хоче створювати щось нове і цікаве, за що їм дуже великий респект. Якщо чесно, я не очікував, що цей смак вийде настільки вдалим і мені сподобається. Я спочатку подумав: ха, пряний чай, який ж це пряний чай. Коли я вперше затягнувся, я поняв, що це прям дійсно кльовий, крутий смак. Смак бергамоту, ніжного такого згущеного молока, м'яти і пряності. На вдосі відчувається молочний чай, злегка така м'ятка, і коли це видихаєш на післясмаку пряності, це настільки такий крутий букет в них вийшов. Я кайфанув, я кайфанув, раджу кайфанути вам. Його можна придбати в магазині Кальян Топ по промокоду Євхен ви отримуєте додаткову знижку. Класно, переходьте, Кальян Топ, не забувайте. Це прям розрив, це розрив всього. Це розрив, напевно, всіх шаблонів, які є в кальянної української індустрії, тому що на українському ринку, ну, не було такого чаю. Це прям досить класно. І перейдемо до основних змін, які я замітив в компанії Enigma. Перше, продукт став м'яким, тобто міцність стала м'яка, комфортна. Його тепер можливо прогріти на обичній турочці. Класно, 3 угля, 5 хвилин і все. Ви просто закидаєте його в чашку, його забувати досить-досить легко. Це вже не пластилін, це вже не м'яка сировина, це прям балдеж, класно. Ароматика, я вже курю хвилин 40, вона досі тримається, досить класно, кайфово. Я просто раджу вам бігти в магазини, які є поряд, де є Enigma, і обов'язково затаритись цим смаком. І ще раз повторю, в Кальян Топі, можливо, він уже є, ви можете вже придбати. А якщо нема, то зачекати деньок-два, і він там з'явиться. Компанії Enigma досить-досить велике дякую, великий респект за те, що вони зробили цей смак, в них вийшов ідеальний. Да. Да. Це те. Це воно.